Немає ідеальних на землі. Ви не спішіть ярлик комусь давати, а помоліться за людину в тишині. Бог допоможе сутність розпізнати. Немає самих кращих. Ми всі грішні. Нам всім потрібно бути на колінах. Не думайте, що знаєте за інших більше. Бог і за фарисеїв дав померти Сину. Не зрівнюйте гріхи і не спішіть карати. Відкрийте серце, щоб вас бачили всі Бога. Нам часто важко істину прийняти, та лиш Ісус у небо є дорога. Не дайте серце проростать образам. Благословляйте інших, навіть через біль. Хай найчастіше з вуст звучить вас фраза: лише любов, я винний інший на землі. Не говоріть лукаво, будьте завжди чесні, бо серце бачить Бог, і Він нам всім суддя. Ми вибрані Творцем, а значить ми небесні, і маємо приносити любов і показати Христа.